Доброго дня, Дмитро біля мікрофону, і сьогодні ми продовжуємо проходити Combat Mission Shock Force 2, карту під назвою Armor vs. Armor. Тут у нас буде боротьба Челенджера 2 проти новітніх версій Т-72 М1 Турмс Т або Т-72 АВ Турмс Т. Останніх австрійських модифікацій, які були, якщо не помиляюсь, італійською фірмою зроблені. Давайте подивимося, що ж є в нас. У нас є Challenger 2 Enhanced. Enhanced – це 2009 року модифікація, яка наварює на себе динамічний захист з флангів, також додаткову безпеку за допомогою встановлення решіток фотоакумулятивних. І, в принципі, все. Спереді, бачите, у нас тут є також додаткова броня. А взагалом танк прекрасний, це саме важчий танк, який, в принципі, є в НАТО. В нього є 120-мм нарізна гармата, також єдина в НАТО нарізна гармата. Далі гармата, всі використовують гладкоствольні. А вона має спеціальні снаряди під себе. А перше, що я би хотів сказати, це БОП, який пробиває 800 мм броні на 2 кілометрах, може пробивати. І також кеш-снаряд, який б'є на 8 кілометрів. Ну, він приблизно має як осколково-фугасну дію, направленого більше, направленої дії, осколково-фугасний вибух. Від Челенджера першого його відрізняє це нова броня чопка, яка витримує 800 мм снаряд в башню, в лобашні, а також є тепловізійний приціл командира-навідника. В останніх версіях є також тепловізійний двоканальний тепловізор від Леклерка. По точності, що я можу сказати, він один з самих неточних танків в НАТО. Його точність це 69%. Наприклад, Абрамс має 73, також Леклерк має 73 майже, а Леопард 2А5 має 78%. Ну що ж, давайте почнемо. Ворог буде йти звідси. Я вже поставив, куди їм треба йти, вейпойнти. Танкам цікава річ, що в нас тут знаходиться ескадрон, але ескадрон він більш схожий до радянського типу. Наприклад, як в американців 3 взводи по 4 танки, тут 4 взводи по 3 танки. От що цікаво. Зараз вроді в нас в Україні використовується, деякі вже перейшли на повністю 4 взводи по 4 танки, але я можу помилятися. Раніше в нас тільки таке було в механізованих бригадах. Давайте, поїхали. В танкових бригадах у нас було менше. Батальйон мав 3 роти по 3 взводи.
Ну, мені подобається Challenger, хто би що не говорив. Танк важить скільки там 62,5 тонни. Дуже, дуже вагомо. В противника приблизно така ж сама кількість танків, так що бій буде відносно коротким. Можливо, я за сирійців теж його зіграю, якщо вам буде цікаво. Один танк у нас застряг. Виходимо на передові позиції. Дуже швидко рухаємося. Так. Броня Чобхем, до речі, була і покращена на нижній лобовій деталі. Я не знаю, це все засекречено, наскільки він може тримати, наприклад, бобси або ще щось. Но, наприклад, кумулятивні снаряди він може тримати 1200 мм башню і щось 800 в нижню лобову деталь. Давайте чекаємо ворога. Ворог щось не бариться. Бачимо перші ворожі танки. Стаємо по флангу. Командир ескадрону. Попадання по танку Т-72М1 Турмс-Т. Бачимо ще два танки. Поки що працюємо як в тирі. Після того, як ми знищимо передові частини, ми підемо вперед. Попадання по нашому танку, броня спасла його. Ми не будемо його забирати, тому що якщо він буде рухатись, його буде краще видно. І це передові Турмс-Т. Він має одну з найкращих тепловізійних систем західного виробництва. Так, ми ще бачимо один танк. Мінуси Турмсів. Ну, наприклад, М1, що вони не мають динамічного захисту. Ну, в принципі, динамічний захист він не спасе, якщо буде використовуватися БОП. Ще й тим більше з нарізної гармати. Так, давайте пробуємо підійти вперед. Спочатку по флангам рухаємося. Ми бачимо тут якийсь танк. Викидаємо дими. Ще одне попадання. Знищили нам кулемет.
Потрібно виїхати і постаратися також нанести удар по танкам противника. Знищений танк, ще один постріл здійснений. Так. Попадання по нашому танку. Доволі вагоме таке попадання було, сильне. Ще одне попадання. Танк, в принципі, цілий, але система керування вогнем знищена. Танк стає небезпечним для того, щоб в ньому знаходитись. І ще один сирійський танк знищено. Так, рухаємося вперед. Обходимо противника з флангу. Ми ще тут ворога не бачимо. Прицілювання в нас також доволі слабке. Танку справа. Дим вже розвіявся. Все. Перемога. Ворог втратив 17 танків, ми втратили один танк, хоча попадання були і доволі вагомі попадання, по 2-3 попадання в один танк. І вони витримували це. Наприклад, тут, щоб знищити танк, і то не повністю, замітьте, тут система керування вогнем була пошкоджена і траки, ходова. І він просто загорівся. Хоча там була система пожаротушіння, але, бачите, вона не спрацювала. Два попадання в нижню лобову деталь, які спричинили смерті водія. Gunner Loader Commander, так. Водія спричинили смерті. One killed. Тут, наприклад, в нас попадання було в верхню лобову деталь, два попадання. Може, навіть це третє попадання. Я не знаю, от скажіть. І ще одне попадання в стойку кулемета. Та, стійка кулемета була знищена. Там, напевне, би і відвалився кулемет. Ну, в дійсності. Тут також було декілька попадань. Ми не знаємо, де. Я, чесно, от не знаю, де. Таке, якби десь залетіло, і я не бачу. Так, тут в нас проблем, в принципі, нема ні в одному з танків. Спокійно вони виїжджали, і ми їх знищували. Це дійсно постаратися зіграти за сирій. Як себе Челенджер веде. Так, тут також було попадання в танк. Попадання в танк.
Сюди пішло, верхню лобову деталь витримав. Можливо, навіть отак воно пішло, можливо, сюди. Як бачу, драйвер у нас цілий, так що, в принципі, нормально. Він стояв, скоріш за все, лобом. Так, а тут, от як ми бачимо, попадання в башню, просто ігнор. Динамічний захист, ну, практично нічого не робить. От тут вибухнув, детонував. Динамічний захист, ну, цього нічого не дало. Тут також два попадання, тут по два, три попадання на танк, раз, два, три попадання на танк. Деякі попадання, там одне попадання, можливо, вони витримували, але це дуже невагомо. Скоріш за все, було пробиття водій або навідник, тобто не навідник, командир або навідник загинули під час цих попадань, навіть якщо не детонував боєкомплект. Лишилося було два Турмса Т АВ, які знаходились в тилу, но це, самі розумієте. Їх було більше. 17 танків, якщо вони втратили, це був в них 21 танк, зменшений взвод. А в нас 14 танків і, в принципі, тільки один втрачений. Ну що ж, всім дякую за перегляд. З вами був Дмитро. Всім пока.